До кільця головного ведучого шатуна. До кільця. Як правило, ці двигуни встановлюються на літаки невеликої дальності.
Straight from the underworld, coming from the underground.
Привіт всім! Це відео буде вам цікаве та корисне з погляду особистого розвитку та знань в автомобілебудуванні. Читав цікаву статтю про двигуни та захотілося з вами поділитися цією інформацією. До речі, дуже цікаво. Всі ми знаємо, що двигун – це агрегат, який може перетворювати згорання палива на механічну енергію. У цю категорію входить безліч видів двигунів, починаючи від парових двигунів зовнішнього згорання, закінчуючи двигунами внутрішнього згорання, бензинові чи дизельні. Я хочу розповісти вам про 8 найвідоміших у світі двигунів та стисло описати, як вони працюють, описавши принцип їхньої роботи. Перший, з якого ми розпочнемо, це опозитивний двигун. У горизонтально протилежному двигуні опозитному поршні рухаються по обидва боки колінчатого валу, вліво та вправо, в горизонтальному напрямку. В цьому випадку висота двигуна зменшена. За рахунок використання опозитного двигуна зменшується центр ваги транспортного засобу. Автомобіль рухається більш плавно. Крутний момент, що створюється поршнями з обох боків, компенсує один одного, значно зменшуючи вібрацію транспортного засобу під час руху. Також подібна конструкція дозволяє зробити двигуни високоспритними, але незважаючи на високі оберти, опозитні двигуни мають менше шуму, ніж звичайні двс. Двигуни з горизонтальним ходом поршнів використовує компанія Porsche майже у всіх моделях. Але, наприклад, у Porsche Cayenne та Panamera опозитні двигуни не застосовуються. Наступний – це рядний двигун. У рядному двигуні всі його циліндри розташовані поряд один з одним в одній площині. Конструкція циліндрів і колінвала досить проста. Головка блоку циліндрів має невелику вартість під час виготовлення. Також рядні двигуни відрізняються високою стабільністю, низькою витратою палива і компактними розмірами.
Наступні двигуни – це двигуни В-типу. Такий агрегат поділяє всі циліндри на дві групи, один напроти одного, під певним кутом. У результаті двигун утворює площину під кутом. Якщо подивитися на цей тип двигуна збоку, то він матиме V-подібну форму. V-подібні двигуни мають невелику висоту та довжину. Цей тип двигунів зручніше розміщувати в автомобілі в порівнянні із звичайним рядним двигуном, які за своїми розмірами набагато довші. В даний час у багатьох автомобілях середнього та люкс класу використовуються саме V-подібні двигуни. Найчастіше це шестициліндрові силові агрегати. Наприклад, такі двигуни стоять на Volkswagen Passat, Audi A6, Mercedes E-класу. Наступний двигун, який ми розглянемо, це квазитурбінний двигун. Квазідвигун є модифікованим двигуном, застосованим на роторному силовому агрегаті. Якщо у звичайному роторному двигуні задіяні три лопаті, то квазідвигун використовує ланцюговий ротор, що складається з чотирьох частин. Це безпоршневий роторний двигун з ромбоподібним ротором. На даний момент квазідвигуни не використовуються взагалі в жодному автомобілі. Роторний двигун. Внутрішній простір корпусу роторного двигуна завжди поділено на три робочі камери. Під час руху ротора обсяг трьох робочих камер постійно змінюється. Двигун також має 4 такти: пуск, стиснення, згорання та випуск послідовно завершується в циклоїдальному циліндрі. Роторний двигун дуже відрізняється від звичайних поршневих двигунів внутрішнього згорання. Собівартість виробництва роторних двигунів значно більша, та їх подальше обслуговування і ремонт дуже дорогий. Крім того, поршневий двигун в порівнянні з роторним ефективніший з точки зору потужності, ваги та викидів енергоспоживання. У поєднанні з цим, а також у зв'язку з дивовижністю технології роторного двигуна, великі автомобільні компанії дійшли висновку, що використання роторних силових агрегатів в автопромисловості безглузде, так як роторні двигуни не показали своїх переваг перед звичайними ДВЗ.
У автомобільних компаній не з'явилося ентузіазму щодо їх подальшої розробки. Тільки компанія Mazda досі витрачає величезні гроші на розробку нових поколінь роторних двигунів. Наступний ДВЗ, який ми розглянемо, Green Steam. Green Steam – ефективний, економічний та простий двигун, розроблений винахідником Робертом Гріном із Лагуна Вудс з Каліфорнії, це в США. Цей двигун перетворює надлишкове тепло у водяну пару, яка і приводить в рух силовий агрегат. Легкий і компактний двигун Green Stream перетворює зворотно-поступальний рух на обертальний. Його основною характеристикою є гнучкий вал, який передає зворотньо-поступальний рух від поршнів до кривошипу, таким чином здійснюючи обертальний рух. Цей двигун може використовуватися для повітряних насосів, генераторів, водяних насосів, повітродувок, гарячого повітря, а також апаратів дистилізації води. Однією з найбільш унікальних переваг двигуна є його здатність генерувати енергію з тепла газів двигуна. По суті, відпрацьоване тепло вихлопних газів від двигуна транспортного засобу може бути перетворене на енергію, яка використовується для деяких систем охолодження та насосів транспортного засобу. Цей двигун підвищить рівень ефективності будь-якого транспортного засобу чи систем автомобіля, де його встановлюють. Наступний двигун Стірлінга. Двигун Стірлінга відноситься до типів силових агрегатів зовнішнього згорання. Принцип роботи двигуна Стірлінга полягає у постійному стисканні робочого циліндра, внаслідок чого відбувається нагрівання його внутрішньої частини, а потім охолодження. Через перепад тиску з циліндра витягується енергія, що утворюється при зміні тиску. Зазвичай як робоче тіло використовується водень або гелій, але найчастіше в таких моторах використовується повітря. Двигуни Стірлінга відмінно підходять для перетворення тепла на електроенергію. Наприклад, багато фахівців вважають, що ці двигуни підходять для сонячних електричних установок.
Коротше, це ідеальні силові агрегати для перетворення сонячної енергії на електрику. Наступний і останній — це радіальний двигун. Зіркоподібний. Зіркоподібний двигун є поршневим двигуном внутрішнього згорання. Зіркоподібний двигун є поршневим двигуном внутрішнього згорання, в якому циліндри розташовані навколо колінчатого валу. Один поршень з'єднаний із коленвалом через головний шатун, інші поршні прикріплені через шатуни до кільця головного ведучого шатуна. Двигун переважно створений для використання в літаках. До появи реактивних двигунів у більшості поршневих авіаційних двигунів використовувалися подібні зіркоподібні конструкції <laughs> силових агрегатів. Це смішно. Деякі сучасні літаки досі оснащуються радіальними двигунами. Ось таке пізнавальне відео з приводу найвідоміших двигунів, які є на планеті. Дякую за перегляд. Бережіть себе та рідних. Пропускаємо швидку. Побачимось!
Come on, come follow me. Trust me. Listen to me.